Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку всім діткам бажаю! Діти, який сьогодні чудовий день! Сонечко яскраво світить. Я пропоную вам прогулятися в парк. Чуєте, як веселі пташки розспівалися? Так і хочеться співати разом з ними. Дітки, який у вас настрій, коли світить сонечко? Сонечко засяяло, пригріло землю, стало тепло. А хто це співає? Синичка. Яку пісеньку вона співає? Ців-ців. Які птахи ще співають навесні? Горобчик. Як співає горобчик? Цвірінь, цвірінь. Ой, а що це за спів? Це карканьє. Кар, кар. Дітки, хто так кричить? Правильно, ворона. Чому в них гарний настрій? Світить сонечко, тепло. Всі ці птахи живуть у місті. Птахи приносять користь людям. Вони не тільки звеселяють своїм співом, але й знищують шкідників на деревах. Дітки, а хто з'являється у птахів навесні? Правильно, пташенята. Дітки, скоро пташечки повернуться із вирію. Журавлики, лелеки, шпаки, граки, ластівки, солов'ї. Дітки, синичка запрошує нас пограти. Гра називається «Один багато». Я зараз буду називати одну пташку, а ви разом зі мною, коли їх багато. Горобець, горобці, сорока, сороки, ворона, ворони, голуб, голуби. Молодці! Дітки, вам сподобалося гуляти в парку? Де ми були? Що почули? Яких птахів побачили? Які птахи повернуться з теплих країв? Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!